Столицю говоримо далі. Яка ситуація у Дніпровському районі? Розпитаємо у нашої кореспондентки Каріни Лемешко. Вона зараз з нами на зв'язку. Каріно, які маєш новини?
Колеги, досі перебуваю тут, на місці влучання уламків шахедів у 16 багатоповерхівку. Нагадаю, що уламки попередньо потрапили саме на шостий поверх. Там абсолютно, як повідомили нам мешканці, майже знищена квартира вщент. Звісно, ще на території біля будинку можемо побачити і уламки шахедів, які ще не прибрали, і речі, які просто повилітали теж з квартир за рахунок вибуху. Тут наразі продовжують працювати рятувальники, які ліквідують наслідки пожежі. Також все більше бачимо мешканців будинку, які підходять, аби подивитися на стан взагалі своїх квартир. Наразі нікого не пускають, тільки аби забрати там особисті речі чи тварин. І також, звісно, хотілося би сказати про те, що крім рятувальників працюють на місці і поліцейські, які документують наслідки ворожого обстрілу, працюють медики, також психологи. Усі разом допомагають людям, аби скоріше все ж таки відновити і усунути наслідки від ворожого влучання. Також, звісно, хотілося б сказати про те, що мешканці повідомляли, що вибух застав їх взагалі о 5:30 ранку. Вони цього не очікували, але більше, я думаю, вони все ж таки думали, як швидше вибиратися із своїх квартир. І навіть деякі розказували нам, що не брали з собою ніякі речі. Далі пропоную все ж таки послухати пряму мову очевидців і послухати, що нам сказали мешканці.
Шахед попав на шостий поверх, ми живемо на п'ятому. Всі живі, але квартири немає. Всі живі, діти живі, діти були в коридорі.
Евакуювали всіх. Ну, єдине, що зараз там за ліками комусь дозволяють зайти, але під супроводом поліції. Ну, тому що є там літні жінки, яким потрібно ліки і потрібно забрати, бо вже тривалий час пройшов.
Також зараз знаємо про те, що, зокрема, у Дніпровському районі, який постраждав від ворожого обстрілу, введені екстрені відключення світла, зокрема у Києві і області також, як повідомляє ДТЕК, ввели екстрені відключення. І, звісно, ворожа атака не тільки застала столицю, але й інші міста. Наприклад, зокрема, у Запоріжжі постраждали 13 людей. Там повністю розтрощені багатоповерхівки. Також серед них дві дитини постраждали, пошкоджені 15, зокрема, як зараз вже повідомляють, багатоповерхівок. Майже 2000 людей залишилися без світла через обстріл. Зокрема, також на Одещині пошкоджена енергетична та портова інфраструктура, зайнялися пожежі. І на Дніпропетровщині понівечена інфраструктура, приватні, багатоквартирні будинки. Над областю взагалі збили 42 безпілотники. Колеги, ми залишаємося тут, продовжуємо стежити за ситуацією, а киян, звісно, навіть зараз, попри тривогу, закликають все ж таки не ігнорувати її і одразу прямувати до укриттів. Бережіть себе обов'язково і своїх близьких.
Дякуємо за оперативну інформацію. Спасибі тобі, наша колега Каріна Мелешко.